Парвіз Насібов, призер Європи, срібний призер Олімпійських ігор в Токіо, борець, багаторазовий призер чемпіонатів Європи та світу серед кадетів. Дуже спортсмен, який пройшов всі рівні, був чемпіоном Європи серед юніорів і чемпіоном України, переможцем і призером різних турнірів міжнародних. Геворг Арзуманян, борець, який сьогодні йому секундує Георгій Цонков, борець тренується в Одесі. Микола Леонтьович Салєєв, заслужений тренер України, дуже наш поважний аксакал борцівської справи, секундує Парвізу Насібову. Парвіз у нас в фіналі сьогодні зустрінуться Артур Політаєв і Олексій Масик. Буде теж цікава, цікава сутичка. Олексій Масик вчора в півфіналі здобув перемогу над Максимом Лю. Про це ми ще окремо поговоримо, коли будемо дивитися фінал, тому що і Масик буде битися до кінця, ну і Артур Політаєв також налаштований на перемогу. Легко проходить на накат у виконанні Насібова. Зараз ви бачите, який сильний захват тримає борець із Запоріжжя. Суддя міжнародної категорії Віталій Волошин працює арбітром цього поєдинку. Поєдинок за бронзу. Звісно, засмутився вчора Парвіз, але хтось один мусить поступитися. І вчора Артур Політаєв, звісно, справді гідно боровся і продемонстрував яскраву боротьбу тут, в Полтаві. Ми ще раз дякуємо всім нашим партнерам, нашим друзям, меценатам, хто допоміг в організації цього чемпіонату, Міністерству молоді та спорту, насамперед Асоціації та Федерації греко-римської боротьби України, Полтавській обласній військовій адміністрації та Полтавській обласній раді, благодійному фонду «Разом для країни», промисловій товариству з обмеженою відповідальністю «Майстер 7», торговій марці «Бювет», приватному підприємству компанія «Надежда», магазину професійної екіпіровки для єдиноборств «Борець in UA» і особисто Роману Ляшенку, який допоміг, ну і Роману Андрієву, який також допомагав в проведенні цих змагань в Полтаві. Все проходить на рівні. Окремий респект президенту, переобраному президенту Федерації греко-римської боротьби України Олегу Сазонову, головному судді змагань Анатолію Каханевичу. Велика дяка суддям за роботу. Ризикує зараз на краю Геворг Арзуманян, намагався вийти на гору. 40 секунд до закінчення першого періоду. Ви бачите, який плотний бій дають борці. Парвіз весь час намагається підтискати, йти вперед. Весь час демонструє активність. 20 секунд, заключні секунди першого періоду.
Поєдинок за бронзу чемпіонату України у вазі до 67 кілограмів. Максим Лю змагається на сусідньому килимі з Назаром Левченком. І поки що з рахунком 5-0 перевага на боці Максима Лю. На сьогоднішній момент ми маємо одну олімпійську ліцензію. Жан Беленюк здобув її на чемпіонаті світу. Нам потрібні олімпійські ліцензії. Попереду олімпійські будуть кваліфікаційні турніри. І 67 – це олімпійська категорія, це серйозна вага, і вона нас цікавить. Я бачу, що там показує справді без свистка вже вперед. Дуже обережно потрібно діяти. Я бачу, що кров з'являється на губах Насібова. Мабуть, все одно цих зіткнень, цих ударів не уникнути, коли особливо борець намагається весь час сунути вперед і змушує відступати свого суперника, так як це робить Парвіз. У нього така справді бойовий стиль, він весь час пресингує, весь час тисне. І коли борець працює, кидок проходить на 2 бали чи без оцінки? Без оцінки стійка. Кидок, була спроба, але на бік впав. Втрачає зараз рівновагу. Таке трапляється, треба стояти впевнено на ногах. Геворг Арзуманян відходить. Ну, зараз активність на боці Парвіза Насібова. Якщо буде уникати боротьби, а це помітно, що відступає Арзуманян, мимоволі відступає, нічого не може зробити. Ви бачите, Парвіз просто як танк, маленький танчик йде в наступ і здобуває ще один бал за активність, за свою боротьбу. Партер, ще можливість збільшити розрив в партері. Чи вдасться зараз, не було, ще раз покласти руки. Парвіз бере захват, рухається зараз Геворг Арзуманян.
Кожний суперник – це окремий виклик, кожна сутичка – це нове випробування, кожні змагання – це вже нова історія. І борцю постійно доводиться тримати, як то кажуть, удар, перевіряти себе на зрілість. Зупинятися в боротьбі не можна, тому що підворот притримав так і дивиться, чи буде зарахований бал. Гарно притримав, якби трошки вище і зафіксував збивання, це був точний бал. Це говорить, мабуть, про те, що треба робити свою справу і не зовсім і робити її впевнено, більш впевнено і акцентовано. Заключна хвилина цього поєдинку. Арзуманян поки не зумів, були декілька спроб провести кидок. Вони були невдалими, не принесли йому оцінки. 40 секунд до закінчення. Парвіз Насібов перемагає у Георга Арзуманяна в боротьбі за бронзу чемпіонату України. Мабуть, стрибати це не варіант, це не рішення, це не вихід. Тим не менше, дуже хоче Геворг Арзуманян щось зробити, але часу не залишається вже в цьому поєдинку. І перемогу в цій сутичці, і бронзу чемпіонату України серед чоловіків Полтаві здобуває Парвіз Насібов.
На килимі Б по балах переміг Парвіз Насібов, Запоріжжя.
Парвіз.